Привіт, КПІшечка! Політика вже не раз проникала своїми брудними лапками в самобутнє студентське життя. Зазвичай все відбувається по такій схемі. Приходить дяденька, ну або навіть два дяденьки, які колись закінчили б КПІ, а після вузу чесними, ну або не дуже чесними шляхами наробили собі грошенят і піаряться на всіляких КПІшних заходах, а потім зникають до наступних виборів.
Мы идем на выборы! Кто идет на выборы? Ты идешь на выборы!
Незабаром до Київради будуть обирати нових депутатів. З приводу цього на КПІ Лайві проскочила така ідея. А що буде, якщо ми висунемо свого про КПІшного кандидата в округ, де знаходиться наш універ? КПІшника в КПІшний округ. Логічно ж? І чому раніше ніхто до цього не додумався? Кандидатів накидали в каменти і праймеріз почалися. Мандати КПІшної довіри отримали такі ребята. Зам голови студради, її почесний секретар, друг ректора, голова профкому, керівник студії «Мама хохотала», прес-секретар КПІ та місцевий провокаційний блогер. Когось з них і бажають бачити КПІшників в депутатах, а краще всіх разом. Однак досі не зовсім зрозуміло, чи є в обраних студентами ребят бажання йти в політику, а якщо є, чи може зробити щось дійсно корисне один депутат в Київраді. В будь-якому разі трушний КПІшник політиці не завадить.
Голосуй за Александра Беленко. Беленко освободил Севастополь. Беленко – железный человек. Беленко – Рамзан Кадыров. Коворкинг, research, стартап, смузи. Что объединяет эти слова? Правильно, Александр Беленко. Почему Беленко? Потому что может. Живи, люби, голосуй.
Электрон, а где ты был? Бегал. А чё от тебя эбонитом воняет? Да у нас там с мужиками терки были. Ты врешь, ты был с другой молекулой. Это была мимолетная диффузия.
В четвер пройшов доволі непоганий КВН. Виграли дуже прикольні та оригінальні ребята з хімтеху, які своєю безпощадною дрелью хімічного юмора таки змогли достучатися до журі та навіть вирвати перемогу у хлопців зі збірної КПІ.
Походу, шашки это не мое.
Вообще-то мы уже в шахматы играли.
Блин, так я не к тому готовился.
До речі, 6 квітня відбудеться фестиваль Київської ліги КВН «Отклик», де також прийматимуть участь КПІшні команди.
На цьому тижні відбулися інженерні змагання ІБЕК, на яких ребятки з руками, що ростуть з плечей, майстрували з пластикових пляшок бойових нанороботів. Ну або щось таке. Загалом змагання видалися цікавими та непередбачуваними. У середу патріотично налаштовані студенти організували флешмоб в підтримку України. Хлопці та дівчата з національною символікою зібралися, пофоткались, склали герб, пофоткались, ну і все. Газета Плейсоба думала-думала, де знайти кошти на друк, та й придумала благодійний аукціон побачень. Тож у вас є непоганий шанс зустріти своє кохання та ще й допомогти студентській пресі. Поки новообрані мізки готуються до конкурсу, ставлять дефіле та знімають відеопрезентації, у армії КПІшних анонімів почалось щорічне весняне загострення. Цікаво, що серед цьогорічних королевок майже немає білявок та досить багато дівчат з короткими зачісками. Якщо вам кортить дізнатись пікантні подробиці життя учасниць, пишіть коменти питаннячка. На найцікавіші питання дівчата дадуть відповіді в наступному випуску. З вами був KPI Today. Ось так коротенько про події тижня. Залишайтесь в темі разом з KPI TV.